Дуже цікава гра «З'єднай лінією». Роздивіться, будь ласка, малюнок. На ньому зображена цифра один та навколо неї предмети. Який предмет тут один? Молодці! Одне сонечко. На цьому малюнку одна бджілка. Цікаво, що тут одне? Один листочок. Цікаво, багато тварин. Та одне, молодці, слоненятко. Ось вона наша цифра один. Давайте закріпимо. Одна бджілка, один листок, одне слоненя, одне сонечко. Молодці, малята, ви все зробили правильно.